З шістнадцятого грудня у всіх закладах харчування України курити офіційно заборонено. Як виконуються статті закону, вирішили проконтролювати і представники громадськості. Коаліція за вільну від тютюнового диму Україну та її активісти впродовж двох місяців моніторили ситуацію. Скільки порушників вони знайшли, нині звітують перед українцями.
Це по всій Україні сімдесят шість порушень. Це складає всього сім відсотків. В таких містах, як Івано-Франківськ, Луганськ, Чернігів, взагалі не було зафіксовано порушень законодавства.
Чернігів у лідерах за виконанням закону, але і тут є порушення, нарікають місцеві контролери. Кажуть, провели бесіди з власниками закладів, нині без попереджень знову відвідають порушників. А вже тоді скаржитимуться до Держспоживінспекції, бо тільки вона може покарати тих, хто не дотримується букви закону.
Перевірки планові ми проводимо з попередженням за десять календарних днів, то позапланові перевірки ми проводимо за скаргами споживачів, споживачів без попередження.
Покурити можна там, де не заборонено. Захисники від тютюнового диму називають перелік місць, де можуть бути обладнані курилки.
Можуть бути в аеропортах, гуртожитках, офісних центрах. І ці місця для куріння повинні бути не більше десяти відсотків від площі приміщення, обладнані таким чином, щоб дим не потрапляв на іншу частину приміщення, обладнані засобами видалення тютюнового диму.
Чи вплинув закон на прибутки, ресторатори змін не помітили, хіба в покращенні умов роботи персоналу.
Дышать, конечно, стало легче. Несмотря на то, что вытяжки довольно сильные, но э, когда перестали курить, э, стало вот при- приятно заходить в ресторан. Чувствуется вот вкус еды, вкус кофе, выпечки. Вот все вот эти вот правильные запахи в ресторане, они ощущаются сразу, когда вы заходите.
Курці знають, що заборона паління не забаганка закладу, а закон, тож не нарікають, проте іноді просять його обійти та дозволити закурити, кажуть офіціанти. На чайові нарікань не мають, але на пом'якшення закону все ж сподіваються.
Очень много людей, которые хотят выпить под хороший коньяк, закурить э, хорошую сигару. Мы как бы тоже, это идет нам в прибыль, мы не против этого, но как бы будем смотреть, что будет дальше.
Чи стане закон лояльнішим до курців, покаже час. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді і чекає свого розгляду.